Я весна красна, і я знаю, що ви мене шукали і хотіли, щоб я замайоріла барвами. Це так?
Так.
І ось нарешті цей час настав. І я сьогодні хочу провести його з вами. Але перш ніж просто поговорити з вами, поспілкуватися, мені хотілося б вам загадати загадку. Спробуйте її відгадати.
Так.
Непроста вона, про моїх родичів. Слухайте уважно. Був собі старий, а у того старого було чотири доньки. А у тих доньок було ще по три сини. А скажіть мені, будь ласка, спочатку, що ж це за старий такий? Іруся?
Рік.
Вірно, це рік. А що ж це за доньки за його? Хто ж це такі?
Пори року.
Пори року, вірно. Ах, як їх синів назвати? Хто вони такі?
Місяці.
Місяці, вірно, дітки. А тепер спробуйте відгадати загадки про пори року. Лід на річках, сніг на полях, віхала буває. Коли це буває?
Зимою.
Зимою. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває?
Весною.
Навесні це буває, сонце пече, липа цвіте, вишня поспіває. Коли це буває?
Влітку.
Влітку буває, вірно. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває?
Осінь.
Осінь. А тепер назвемо моїх сестричок пір року. Будь ласка, починай, Іруся. Бери.
Весна, літо, осінь, зима.
Добре.
Весна, літо, осінь, зима.
Добре. А тепер Сонечка починай називати місяці. Так.
Квітень, травень, червень, липень, серпень.
Давай. Осінні. Будь ласка.
Березень, жовтень, листопад. Грудень, січень, лютий.
Владик, а тепер спробуй назвати зимові. Далі.
Квітень, лютий.
Добре, молодці. З цим завданням ви справилися. Викласти картинки, починаючи від теперішньої пори року. На картинках будуть ознаки тієї чи іншої пори року. Тому орієнтуйтеся по ним. Домовились? Будь ласка. Настенька, розкажи, будь ласка, які тебе пори?
Весна.
Весна. А чому ти думаєш, що то весна?
Прилетіли раки.
Граки прилетіли, так, добре.
І звірі.
Звирі, молодець, розумничка. Да.
Влітку.
Що можна робити?
Купатися.
Так, добре, розумничка.
Осінню білочка збирає собі запаси на зиму. Взимку зимуючі птахи, і ми їм підсипаємо зерняток.
Добре, розумничка, Владику спробуємо назвати пору року. Влад.
Весна.
Так.
Літо.
Так.
Зима.
Добре, молодець, Владик. Молодці. На блакитний колір, весняні на зелений, літні на червоний і осінні на помаранчевий.
Навесні займаються бджолярством. Навесні білять дерева, щоб не залазили шкідники.
Так.
Навесні опилюють сухі гілки. Влітку збирають фрукти. Влітку появляються мурашки. Осінню роблять запаси на зиму. Осінню збирають овочі. Осінню збирають пшеницю для хліба. Ідуть в ліс і збирають гриби. Сини збирають фрукти. В саду.
Супер,
Восени люди розчищають листя.
Так.
Взимку люди доглядають за домашніми тваринами.
Добре.
Взимку люди розчищають сніг, роблять купоночки. Щоб рибка дихала.
Скаже.
Взимку допомагають диким тваринам.
Весна, далі.
Літо, осінь, зима.
Так. Дітки, я хочу сказати, що мої сестрички пори року багаті не тільки на красу, а ще вони приносять дуже багато корисного для природи і для людей. І ось про таку користь ми з вами поговоримо. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі. До вподоби ви мені, соковиті та смачні. Знають добре малюки, мова йде про...
Ягідки.
Вірно, слухайте ще загадку. Лиш нога то голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Що це?
Гриби.
Гриби. Зимою спить, а влітку шумить. Що це таке?
Дерево.
Вірно. Давайте почнемо, як мені здається, з самого складного, з дерев. Хто хоче назвати дерева?
Я. Береза, липа, горобина, ялинка, верба, дуб, липа, ялинка, яблуня, сосна, клен.
Лип. Добре.
Сосна, яблуня, дуб.
Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, дерева приносять якусь користь людям? А яку саме?
Так. Сік вони дають кисень.
Кисень. Що ще?
Свіже повітря.
Так.
Повітря стій.
Тінь, вірно, дітки.
Свіже повітря.
Так, добре, скажіть, будь ласка, а серед цих дерев, які ось перед вами, є якісь лікарські?
Можу.
Будь ласка.
Горобина і липа.
Так, а ну розкажи про них, Солічка.
Три берези.
В принципі, так.
Із горобини роблять лікарський чай, щоб не боліти.
Так. Не хворіти, так.
Липи можна теж робити чай, щоб не хворіти.
А хто ще збирає, вірніше, щось цікавеньке на квітах липи?
Бджілки збирають мед і роблять з нього мед.
Так, добре. Нектара роблять мед. Добре, а що в березі лікарського такого?
Сік.
Я хочу сказати, діти, що кожне дерево має лікарські властивості. А тепер поговоримо про грибочки. Хто хоче розказати про грибочки?
Я.
Ну, давай, Настя.
Це бліда поганка, отруйний.
Це їстівний гриб чи отруйний? Так.
Білий гриб, лисичка, мухомор, сироїжка, підосичник, ведмежий вушко, маслюк.
Так. Так.
Поганка, білий гриб, лисичка, мухомор, опеняк, сироїжка, підосичник, ведмеже вушко, маслюк.
Так. Добре, так.
Поганка, білий гриб, лисичка, мухомор, ведмеже вушко, маслюк.
Добре, дітки, як ви гадаєте, які тут два гриба зайві в нашому кошику? Кажи, Соля.
Мухомор і бліда
Чим же вони догодили? Скажімо, отруйні.
Вони тому що вони отруєні.
А найотруйніший гриб який?
Бліда поганка.
Бліда поганка.
Смерти.
Скажіть, будь ласка, а діти можуть їсти гриби? А в Україні, в нашій центральній частині можна збирати гриби взагалі?
Ні.
А чому ні?
Ні. Тому що радіаційна земля.
Саме так, на жаль, ми не можемо.
Радіація.
Так, у нас дуже радіаційна земля, тому ми не можемо збирати і вживати гриби. А діти до 8 років взагалі не можуть вживати гриби. Так, діти, ну а якщо вирощувати в нормальних умовах, то скажіть, будь ласка, вони несуть якусь користь? Несуть. А, наприклад, може нести якусь користь, подумайте тільки, бліда поганка і мухомор.
Даю. Беруть маленьку капельку і роблять лік. Чорна смородина, малина, вишня, чорниця, агрус, червона смородина, полуниця, виноград, ожина, полуниця, червона смородина, агрус, чорниця,
Так, продовжуй. Ну?
Чорниця.
вишня, малина.
А скажіть мені, мої любі, чи ягідки несуть якусь користь?
Так.
А яку ж користь ягідки приносять людям?
Там є вітаміни.
Вітаміни, а що ще є в ягідках?
Антиоксиданти.
А для чого нам антиоксиданти взагалі? Що це така за штука? Хто може мені сказати?
А їх можна робити ліки.
Скажи нам. Так, добре, вони можуть лікувати. Антиоксиданти, дітки, нам не дають старішати. Якщо ми будемо їсти багато ягід, ми будемо молоді і красиві, як весна. Малята, ви молодці, ви дуже багато знаєте про весну, про моїх сестричок, про смаколики, які вам приносять ми з моїми сестричками, про ознаки. От зима, весна і літо, осінь, потім знов зима, сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Ми самі не ті, що вчора. Ми зростаємо щодня. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. А я вам бажаю, малята, щоб ваші місяці і роки були гарними, солодкими і плідними. Здоров'я вам і щастя. Я дуже рада, що ви сьогодні до мене завітали.